«Християнське бачення служіння суспільству у перспективі Української греко-католицької церкви». Прошу, отче.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Чути мене? <clears throat> Я прийшов сюди, знаєте, такий трошечки сонний, але кава і чудові доповіді інтелектуальні, вони так прямо розбудили. <laughs> Надіюся, що будемо триматися в тонусі, хоча після обіду це складно, мені здається, але спробуємо. Християнське служіння чи бачення служіння суспільству з перспективи греко-католицької церкви, бо я тут представляю цю церкву сьогодні. В місті Києві, властиво, як і по всій Україні, маємо різні храми, які ще й до сьогодні пам'ятають цю молитву наших предків. І ми тут зібралися, щоб продовжувати це свідчення, я так думаю, і наше покликання бути християнами, відкритими на діалог та служіння нашому народу, незважаючи ані на війну, ані на духовні кризи, ані на глобальні протистояння світових криз, які походять часто з кризи духовності та ідеології панівного матеріалізму, кажуть тепер, що зводить людину до її матеріального виміру, систематично, крок за кроком, витісняючи будь-яку згадку про духовну сторону людського буття. І це не лише якісь філософські роздуми, продовжуючи філософствування за отцем Георгієм зразу, але такий світогляд глибоко закорінений у наше сучасне суспільство також, де матеріальна концепція переконує, що це найдосконаліший спосіб існування, що в свою чергу сприяє ізоляції, експлуатації та руйнуванню звичайних людських взаємовідносин. Людина перестає розглядатися як істота діалогу, заснована на трансцендентній реальності, і перетворюється на цілком автономну і самодостатню одиницю. І така поступова втрата зв'язку з духовним призводить до руйнування взаємозв'язків у суспільстві, творячи лише сукупність індивідуїв, що конкурують один з одним. В такій перспективі духовного спустошення діалог, а особливо діалог між церквами і навіть релігіями, постає не просто як богословська якась ідея, а й про зцілення та єдність суспільства, як це звучить в назві нашої конференції, а як неминуча необхідність. Це як акт колективної відповідальності на шляху до будування миру. Діалог релігійних традицій, кожна з яких є носієм свого унікального досвіду духовного світу, стає необхідною умовою для протистояння глобалізації матеріальних цінностей.
Що ми можемо запропонувати як відповідь на ці сучасні екзистенційні виклики? Важливо, на мою думку, щоб у центрі нашого світогляду знаходилось те, що ми називаємо найсвятішим – абсолютна реальність, яка виражається словом Бог, на образ і подобу якого сотворена кожна людина, яка покликана жити у спільноті. І ця спільнота – це наше суспільство, це не проста сума індивідуумів, як я згадував вище, а єдина цілісність, структура, де особистості між собою співпрацюють задля спільного блага. Тут напрошується аналогія з Вавилонською вежею, що породжує критичне питання. Може множинність, подібно як і поліфонія конфесій сьогодні в Україні, не бути перешкодою, а допомогою, яка містить глибшу, можливо, навіть необхідну функцію? Чи будуючи сьогодні цю нову єдність, суспільну чи релігійну, ми розуміємо причини, через які була втрачена стара єдність? І чи була вона справді втрачена, чи просто перетворилася в складнішу, трансформувалася в складнішу форму спілкування і діалогування, де наслідки десакралізованого світу проявляються як конкретний біль, скажімо, в нашому випадку це агресія Росії проти України, проявляється як колективна хвороба, припустимо, корупція, яка все ж таки існує в нашому суспільстві, чи проявляється як розрив соціальних взаємозв'язків. Тут можна говорити про цінність сім'ї як такої. Бо криза сучасності – це не якийсь абстрактний філософський стан. Це відчутна реальність, яка набирає ваги і зміцнюється, намагаючись матеріальним замінити Бога трансцендентного. Сучасний матеріалістичний світогляд означає, що людина більше не розглядається як особистість, створена на образ і подобу Божу, а перетворюється на одиницю виробництва, споживання і на певну цифру в балансі якогось невидимого кредитора. Економічні відносини, які могли б бути сферою солідарності та взаємної підтримки, позицією спільності благ, спотворюються у відносини панування, які заперечують саму гідність людини. Все це вимагає радикальної моральної переоцінки, повернення до принципів справедливості та солідарності, яких навчають практично усі наші церковні традиції. Ще глибший виклик для церков знаходимо у неправильному розумінні штучного інтелекту, дуже сучасна тема, коли деякі особистості порівнюють його до людини, яка, на їхню думку, є складним біохімічним комп'ютером. Якщо думка – це просто якась обробка даних, то машина справді може перевершити свого творця.
З цієї точки зору унікальна, неповторна та безмежна цінність людини, те, що християнське богослов'я сприймає як образ і подобу Божу, обмежується до набору даних, до передбачуваної моделі поведінки. А свобода, творчість, любов, молитва – всі ці вираження людської унікальності позбавляються свого надприродного виміру і аналізуються як нейронні процеси. В такий спосіб людство ризикує втратити відчуття того, що означає бути людиною, а логіка корисності, прагнення до максимальної продуктивності переважає над будь-якою іншою цінністю. У цьому випадку засудження небезпек здається недостатнім. Потрібна певна проекція альтернативного, позитивного погляду на людину та суспільство. Потрібен погляд, що ґрунтується на переконанні, що люди покликані жити у взаємовідносинах між собою, жити в солідарному суспільстві, практикуючи справедливість, моральну відповідальність, захищаючи цінність особи, святість людської свідомості та недоторканість свободи. Все це змушує нас повернутися до фундаментальних питань, які сучасність намагалася дещо легковажити. Що таке людина? Що являє собою справедливе суспільство? В чому сенс людського існування? І відповіді на ці питання ані технічні рішення, ані економічні правила дати не можуть. Відповідь належить до великих духовних традицій людства, які покликані свідчити серця власного досвіду, пропонуючи як протиотруту не якусь загальну духовність, а представляючи багатство власної, неповторної інакшості. Кілька років тому єпископи Української греко-католицької церкви видали послання до людей, яке називається «Сопричастя і єдність у житті і служінні людям», де зазначили, що лише зростаючи у єдності можна пізнавати вповні свою ідентичність, зрозуміти, хто ми є як народ, як українці і взагалі як християни. Зважаючи на те, що Українська греко-католицька церква постійно розвивається, ми так думаємо, змінюється і поширюється, її структури також знаходяться в постійних пошуках своєї ролі в глобальному і вселенському вимірі, щоб якнайкраще служити своїми дарами, людьми і своїми вміннями. Бо якщо зупинитися і закритися на різні глобальні виклики, про які я згадував вище, і не звертати увагу на потребу у єдності українського суспільства, тоді є небезпека накинути такі ж обмеження і кліше всім, що є навколо нас. І замість того, щоб поглиблювати процес розвитку та інтеграції, процес розбудови і діалогу, можна навіть несвідомо цей процес приторможувати.
Надзвичайно важливо при цьому пам'ятати, що усі ці позитивні дії, розвиток, динаміка, відчуття потрібності, все це завжди і всюди реалізовується виключно у спільноті і лише в єдності з іншими. Та чомусь здається, що сьогодні це вже не так очевидно. Тим більше, що сучасний світ і загальна його ідеологія дещо розходяться з християнським розумінням єдності і спільноти. Ми ніби спостерігаємо спроби об'єднання, але насправді сучасні структури, чи то загальноєвропейські, чи то церковні, будують якісь дивні огорожі, паркани і все більше самоізольовуються. Не знаю, чи це буде сьогодні добрим прикладом, але, скажімо, ми говорили про Томос, який отримала церква, дві церкви в Україні, де позитивним елементом є об'єднання двох церков в Україні. Але, як не парадоксально, одночасно це також і було і є до сьогодні причиною поділів між двома православними церквами. І що ж робити? Як протистояти і які лікарства застосовувати, щоб ці розділення не відбувалися? Дозвольте зверну нашу спільну увагу принаймні на три важливі елементи, які тут вже також звучали, але ще їх повторю. Здається, одним з перших лікарств для збереження єдності має бути солідарність. Можемо сказати, навіть глобальна солідарність, яка в випадку моєї церкви особливо виявляється в синодальності. Бо, як стверджують єпископи в тому ж документі Української греко-католицької церкви, в посланні, синодальний устрій церкви є унікальним простором будування єдності. З цієї солідарності народжується відкритість на інших, що породжує друге лікарство цієї єдності, яке ми називаємо інтеграцією. При цьому ця інтеграція не може означати виключної однаковості думок. Ми всі маємо бути відкритими як на критику, так і на позитивні імпульси, які надходять від всіх наших церков, чи організацій, чи авторитетних осіб. Також маємо бути чутливими, щоб не сплутати одноманітність з єдністю. Єдністю, яка можлива лише у різноманітності, щоб дати шанс і можливість розвитку всім категоріям українського суспільства, а також церквам, про що ми тут також говоримо. Третім лікарством на єдність є здібність до діалогу. І ця здібність і відкритість на діалог створює нові можливості, народжує нові ідеї, генерує їх в певні практичні дії. Тут важливо абстрагуватись від спостерігання за чужими змаганнями, відставити на бік чужі непорозуміння, які нібито мають вплив на нас або на наші рішення, і краще сконцентруватися на власному, чи то суспільстві, чи то громаді, Сконцентруватися на єдності в цілому ж, бо всі, думаю, зі мною погодяться, що цілість є важливішою, ніж частина. І ще додатково, цілість є важливішою, ніж проста сума частин. Бо ніколи не буде цілісною спільнотою звичайна сума частин, завжди вони будуть індивідуальними. Зауважмо, навіть якщо живемо поруч або працюємо поруч, це ще не означає, що ми творимо цілість, один великий організм. І усе це можемо віднести до кожної нашої організації, до нашої церкви, держави. Якщо не будемо дбати про цю загальну, цілісну і глобальну єдність, не будемо ані розвиватись, ані творити одну велику родину. Хтось може уявляти, що, творячи власну політику, ведучи лише свій проект і навіть здобуваючи перемоги на цьому шляху, цей хтось, чи особа, чи структура може мати помилкове враження, що самоізоляція дає шанс на великий успіх або хоча б на повний контроль самого себе. Бо контролюючи себе чи свою організацію, свою якусь окрему структуру, створюється ілюзія, що лише тоді маємо відкриті перед собою усі перспективи, бо ніхто інший не буде нам ані заважати, ані перешкоджати. Але здається, що інтуїтивно відчуваємо, що в цьому захована велика брехня. Бо це велика брехня, що в ізоляції чи то людина, чи структура може отримати перемогу, щось здобути для добра цілості, тобто для добра нашої глобальної єдності і розвитку. І тут на сцені може з'явитися популізм або криза лідерства, бо важко розвивати якусь одну частинку структури, коли інша частина не розвивається. У цьому процесі мають бути задіяні всі, без ізоляції, про яку ми говорили швидше. Ізоляція, здається, це найбільше потенційне зло, яке може заважати нам розвивати нашу єдність, наше розуміння цілісності, чи то держави, чи то церкви. Хоча, живучи в світі, маємо бути свідомими, що цей світ сьогодні майже насильно накидає нам усім свою тезу секулярності і практично вимагає від нас ізоляції. Легко маніпулюючи, показує, що інша особа, чи інша організація, чи інша церква може бути перешкодою для моєї мети, для мети моєї організації, чи для ідеалів моєї структури. І якщо підемо цим шляхом мислення, то будемо мати цілком непривабливу перспективу майбутнього. Бо, віддаючи перевагу лише своїм власним цілям, Маючи лише свою власну мету, яку хочемо осягнути, можемо розпочати трактувати інших членів спільноти як перешкоду для власних ідей, власних цілей. Тому синодальні отці Української греко-католицької церкви особливо підкреслюють, що не можна дійти до мети і неможливо здобути загальне добро самостійно. Цього можна досягти лише в спільному служінні, розвиваючи та зміцнюючи єдність на всіх рівнях. І трохи на завершення дозвольте звернути вашу увагу на ще один важливий елемент, який будує нашу єдність. Ми це назвали процес трансфузії пам'яті, тобто повернення до джерел. Отець Георгій це називав особистою національністю, якось це звучало. Бо чи то людина, чи така велика структура, як церква, це дещо менша клітина, чи дещо менша клітина, як сім'я, не можуть зрозуміти часу, в якому живуть, без знання свого минулого. Але минулого, яке розуміємо як життєдайну силу, з якої черпаємо це джерело для себе на своє майбутнє, а не як збір окремих певних фактів з історії. Бо, здається, нам всім потрібне це історичне коріння, яке ми ще називаємо ідентичністю. Ми всі хочемо бути закоріненими в нашій історії, нашій традиції чи нашій культурі. Колись святий Іван Павло II написав адхортацію про Європу і сказав, що Європа має фантастичну історію, але має проблеми з пам'яттю. І ця пам'ять, ця трансфузія пам'яті має нам пригадати нашу історію, голос наших великих предків, попередників, бо коли ми говоримо про майбутнє, про глобальність, про єдність, про солідарність, важливим є і наше коріння, і пам'ять, і також аналіз нашого минулого. Звичайно, сьогодні можемо по-різному дивитися на ці минулі події, мати свою якусь власну думку, її боронити, але в глибині серця, якщо зійдемо до того самого фундаменту нашої ідентичності, нашого коріння, зможемо лише тоді відшукати вартості, які єднають кожного українця, кожного християнина. Бо якщо б не було тих вартостей, то на чому б мала будуватися наша надія, наш мир та наша єдність, наш цей спільний дух і наша віра в Бога? Не раз важко знайти цей спільний фундамент. Тоді, виходячи від тих різних реальностей, в яких живемо, можемо шукати шляхів, ми це називаємо тепер спільного консенсусу. І так виглядає, що це роблять сьогодні більшість людей, більшість структур. І тоді виникає запитання, наскільки цей консенсус, ця єдність буде глибокою, закоріненою в спільній пам'яті чи спільних цінностях. Якщо їх не буде, тоді всі домовленості, всі структури і відчуття єдності при першій якійсь кризі, проблемі, проблемній ситуації розсипаються, розпадаються і втрачаються.
Спробуймо вчитись жити в цій єдності, зважаючи на нашу різнорідність. Оберігаймо нашу внутрішню згуртованість, яка є закоріненою і збудованою на фундаменті цієї спільної віри в Бога, який сотворив кожного з нас на свій образ і подобу. Бо найчастіше ми зустрічаємося не тоді, коли наші теологічні якісь переконання збігаються, а частіше зустрічаємося, коли наші спільноти діляться хлібом з голодними сьогодні, піклуються про хворих чи захищають скривджених. Єдність кується в спільному опорі силам, які намагаються стерти це людське обличчя, опорі силам, які намагаються знищити цілий народ, як це сьогодні відбувається. В цій боротьбі різноманітність нашої духовної зброї є не слабкістю, а радше багатством. І християнське свідчення пропонує цьому нашому діалогу перспективу, яка не прагне домінувати, а служити і творити. Це і є оце богослов'я нації, займатися миробудуванням, зцілювати рани війни і дбати про єдність в нашому суспільстві. Дякую. Надіюся, не спали.
<laughs> Ні, не спали. Активно слухали. А перед тим, як подумайте, будь ласка, чи є у вас питання, коментарі, я би теж хотіла спитати, бо ви говорили багато говорили про єдність, все одно буде фонити. І мені здається, чи можна помислити єдність не як певний доконаний стан, а як певний процес, коли ми до цього йдемо. Як би цей процес з точки зору повсякденного життя церкви зараз в Україні мав би виглядати?
Ну, я думаю, що є різна єдність. Ми по-різному сприймаємо єдність літургічна, про яку попередньо говорили, про сопричастя, єдність годувати спільно голодних і лікувати хворих. Думаю, що на тих певних рівнях є хороші досягнення, є ще до чого прямувати. Тому насправді залежить від нашого бажання. Якщо ми бажаємо єдності, ми шукаємо можливості. Якщо не бажаємо, шукаємо причини. Тому шукаємо цієї єдності. Я думаю, що тут зібралися люди, які вміють шукати єдність, і добре, що ми тут є, ми ділимося своїм досвідом, своїми мріями, які можемо втілювати. Не знаю, щодо сопричастя під час літургії, це ще дуже далеко. Знаєте, богослов'я, воно така складна справа, і церкви, на жаль, традиційні церкви залежні від цього богослов'я. І тому <clears throat> сучасний підхід щодо сопричастя, про який говорив отець Петро.
Попередньо. Питання Євхаристії є ключове. І головне, як ми на неї дивимося, як ми її розуміємо, чи вона є елементом, який об'єднає, чи елементом, який є вершиною нашого досягнення. І поки що всі церкви сприймають Євхаристію як вершину, до якої ми прямуємо, тому ми не можемо мати її як елемент єднання на даний момент. І я не знаю, чи це добре, чи погано, так воно є. І там стверджувати, що ми хочемо, ми хочемо, але ми не можемо. Нас обмежують певні правила, на жаль. Будемо пробувати їх змінювати, але наскільки ми зможемо це зробити, важко сказати. Не все від нас залежить.
Пане Михайло, у мене просто, якщо дозволите, дуже яскраві спогади один з перших публічних екуменічних тижнів молитви. Як на мене, от ви демонстрували цей процес єдності через те, що просто ходили в гості один до одного в храми і долучались до спільної молитви. Хай іноді дуже дивувались, як хтось молиться, і не розуміли, що робити. Але навіть те, що просто прийти в гості один до одного, те, що зараз, на жаль, не часто відбувається колективно, це вже є певним актом в цьому процесі єдності. Я дуже вдячна за цей досвід, що могла бути і бачити, як це відбувається. Питання, пані Людмила.
У мене є два запитання до отця. Одне запитання пов'язано із концепцією трансфузії пам'яті. Це дуже складне питання. У нас були спроби, знаєте, писати спільні підручники, щоб їх могли, значить, ковтати, значить, діти, які вчаться в Росії, і діти, які вчаться в Україні, але цей проект, по-моєму, завалився, тому що ми одні й ті ж історичні події розглядаємо під іншим кутом зору. А от я якраз в Польщі розмовляла з вчителями історії, які пишуть підручники для польських дітей, то там в п'ятому-шостому класі написано про те, що українці, значить, часів УПА, значить, вбивали там вагітних жінок, там гвалтували там маленьких дітей і так далі, і так далі. Як ви вважаєте, чи можливо взагалі отака от спільна історія, да, щоб оця от пам'ять, врешті-решт, ну, якась була такою, щоб була сприйнятна для і поляків, і українців, і росіян? Чи настануть колись такі часи, чи ні? Це перше запитання. А друге запитання, чи у греко-католицької церкви був досвід виступати певним медіатором між різними релігійними спільнотами для того, щоб пригасити або вирішити? Тому що, Такий запит прозвучав від поляків під час цього конгресу. Вони прийшли до висновку, що волинську трагедію неможливо буде вирішити лише тільки засобами домовленості на дипломатичному рівні або через національні інститути пам'яті. Як вважаєте, церква греко-католицька готова звернутися до римо-католиків Польщі з тим, щоб запропонувати якийсь, ну, дієвий спосіб, ну, як то кажуть, послабити чи умиротворити, чи зцілити нашу реальність? Тому що поляки зараз, ви знаєте, дуже агресивно налаштовані щодо українців. Дякую.
Про підручники, а потім.
Як це просто відповісти? Ви сама сказали, що дуже глибоке і важке запитання. Може, кілька тез простих. Церква як в Польщі, так і в Україні, мені здається, незалежно від конфесії, підтримують можливість творення спільних діалогів. Але, на жаль, в це все замішана політика. І певні політики, особливо перед виборами, намагаються використовувати болючі теми популізму в цьому для себе, для своєї користі. І якщо ми говоримо про певні церковні традиційні якісь виходи з цієї ситуації, ми всі знаємо листи чи чули про листи німецького єпископату до польського в 60-х роках. І це як фундамент, якби еталон відносин між польськими Римо-католицькою церквою і польською радою екуменічною, мені здається, були підписані як мінімум 3 документи з греко-католицької церкви. Блаженніший Святослав тричі їздив до Варшави і ще навіть до жінки Любомир Гузар це робив. Були спільні документи, були спільно підписані подібні листи на лист німецько-польського єпископату. Але, по-перше, мало хто про це говорить. По-друге, популізм політичний все ж таки сильніший. Ми маємо такий проект вже багато років, називається «Примирення в Європі. Завдання церков України, Польщі, Білорусі і Німеччини». Тут є єпископ Павло Шварц, який також є активним представником цієї групи і від Лютеранської церкви, я від греко-католицької. І ми, здається, в 2012-2013 році робили велику конференцію у Варшаві на тему Волині. І чудово, чудово зробили конференцію. Всі погодилися. У нас були історики з Києва, з України. Це було на базі Польської Православної церкви у них всередині. Про це пройшло 10 років, про це ніхто не говорить. Всі забули, що таке щось було. Тобто церкви між собою можуть домовлятися. Але, на жаль, певні політики, які є християнами, напевно, і є активними членами якоїсь з церков, чомусь витягують ці болючі теми, натискають на ті мозолі, щоб мати з цього якісь дивіденди. Наскільки потужна і авторитетна може бути церква в суспільстві, важко.